Х-69. Це сьогодні по Україні вночі, по Трипільській ТЕС. І це гірше, ніж кинжал. Про це пише Defense Express. Знаєте, от ми так говорили багато про санкції, про те, що там 2-3 ракети там залишилось і так далі. І на цій підставі, напевне, хтось прийняв в країні рішення, ну раз там вже все закінчується, напевне, прийняли в Україні рішення не будувати своїх заводів, своїх заводів з виробництва різних видів озброєнь. І в той час, коли ми сміялись над унітазами, ну не ми, мені смішно ніколи не було, над тим, що там холодильники забирають, ще що-небудь, собачі будки, ворог розробив Х-69, гірше за кінжал. Тобто тепер в даному випадку це дозвукова крилата ракета для літаків тактичної авіації, яку ворог може використовувати і Су-34, і Су-35. Хто не знає, що це за літаки такі Су-34 і Су-35, ви можете погуглити. Погуглити і порівняти ось літаки, які є у нашого ворога, з отими омріяними F-16, які нам обіцяють колись, можливо, в кількості 19 штук чи там 25 штук. Ви можете просто порівняти їх. Це в той момент, коли Сполучені Штати Америки дають Ізраїлю не F-16, а F з цифрою на багато пунктів вищою. І всі знають, що F-16 – це літак, ну, попереднього покоління. І у нашого ворога є точно літаки значно кращі, і F-16 їм не конкурент. Що відбувається? Чим це все завершиться? Таке відчуття, що чиновники в Україні взагалі не живуть в реальності і не розуміють, що відбувається. Таке відчуття, що просто, знаєте, якісь нахили, я не буду називати це слово, погане слово, коли людина з собою щось погане робить. І це погано закінчується. От відчуття, що от якісь нахили у когось є. Тому що вже я не знаю, кому не зрозуміло, що катастрофа. Катастрофа. Сьогодні в Миколаєві загинули люди. До того ще загинули люди, до того ще загинули діти. Скільки ще можна? Це не свої, то не шкода, чи я не знаю, вже навіть не говорять, не пробачимо, не забудемо. Уже всіх позабували. Та згадайте людей, скільки деякі були події. Навіть влітало в торговельні центри. Хтось взагалі пам'ятає, хоч вже рік минув, ніхто навіть дати, не було навіть якоїсь пам'яті. Не забудемо. Тут хоч би вижити. Не забудемо.